Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Кременчуцька тютюнова фабрика відзначила своє 170-річчя. Японці посадили у парку миру сакури. Кременчук шукає інвесторів, а новостворений дитячий садочок номер 5 нарешті прийняв дітлахів. Про це та інше піде мова в нашому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Сьогодні Кременчуцька тютюнова фабрика JT International Україна відзначала своє 170-річчя. Найефективніший виробничий підрозділ JTI об'єднує більше 700 співробітників і є одним з найбільших платників податків в Україні. Працівників фабрики зі святом привітали надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Тоїчі Саката, головний операційний директор JTI Томас Макой, заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко та міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
JTI – найбільший наземний інвестор у Полтавській області. Лише у 2011 році фабрика сплатила понад 580 мільйонів доларів податків. Підприємство є прикладом постійної співпраці та підтримки діалогу між обласною, міською владою та бізнесом. Кременчуцька тютюнова фабрика, яка стала частиною JT у 1999 році, виробляє сигарети для українського ринку, а також для експорту до Вірменії, Азербайджану, Грузії, Молдови та Туркменістану. Виробничі процеси на підприємстві організовані у відповідності до принципів кайдзен, японської філософії постійного вдосконалення, успадкованої від материнської компанії Japan Tobacco Incorporation. Важко переоцінити внесок компанії у розвиток Кременчука. За останні 13 років тютюнова фабрика стала зразком сучасного виробництва і поважним роботодавцем. Головний операційний директор JTI Томас Маккой та перший заступник голови Полтавської облради Володимир Онищенко були одностайні у думці, що досягти таких показників вдалося перш за все завдячуючи працівникам фабрики, духу колективізму, який там панує.
И эта фабрика, которая развивалась в первую очередь именно благодаря людям, благодаря их опыту, благодаря их трудолюбию, их навыкам, благодаря жителям Кременчуга. И сегодня мы приветствуем вас, как членов семьи JTI в Украине, но также мы должны вспомнить и всех тех, кто на протяжении 170 лет своим трудом, своим упорством помогал создавать все то, что у нас есть сейчас.
Це підприємство по декільком позиціям відіграє значну роль, а можливо і визначальну роль в економіці області. Перш за все, це акцизний збір, який платиться до державного бюджету. Ви вже чули, що це більше 4 мільярдів в рік. Це перше. Але я б сказав, що, можливо, навіть це й не головне. Головне те, що на цьому підприємстві виховується серед колективу дух команди і дух високої Ну, знаєте, високих технологій і дотримання цих високих технологій. Людина, яка, бачите, працює на такому підприємстві, вона абсолютно так же буде поводитись і в житті, в своєму місті, в своєму дворі, в своєму будинку. Тобто цей командний дух і дух високих технологій і толерантності відношення один до одного я б поставив навіть на перше місце.
Міський голова Кременчука Олег Бабаєв привітав ювілярів і вручив колективу фабрики почесну грамоту за вагомі досягнення у виконанні планів соціально-економічного розвитку підприємства, створення додаткових робочих місць, плідну співпрацю з органами місцевого самоврядування, участь у вирішенні соціальних потреб міста.
Себя в производство, в свою работу, в то, что вы делаете. Quality именно на поддержание местных украинцев.
Мы любим наш город, я думаю, здесь нет людей, которые этого не скажут. Все мы с вами живем с кременчугским сердцем и желаем, чтобы наш город был лучшим в Украине. Я хочу вас поздравить еще раз с вашим юбилеем, пожелать вам всем крепкого здоровья, пожелать новых достижений в развитии предприятия. Я, конечно, злюсь, я сам не курю, скажу вам честно. Злюсь, когда валяются бычки на улице. Иногда не злым тихим словом вспоминаю, где производятся эти сигареты. А с другой стороны, <laughs> понимаю, что сегодня это огромные налоги, это занятость населения, это большие социальные программы, это сегодня имидж города Украины далеко за рубежом.
А надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Тоїчі Саката висловив сподівання на більш плідну співпрацю японських інвесторів з українськими підприємствами. І як приклад одного з найефективніших проєктів назвав саме Кременчуцьку тютюнову фабрику.
日本の企業が。
Це один з найкращих результатів успіху інвестицій японської компанії в Україні. Так? І таким чином він би хотів, щоб якомога більше японських компаній, таких міжнародних, як JTI, брали приклад з вашої фабрики, так, і якомога більше інвестували в українські підприємства.
Керівники області та міста оглянули виробництво, ознайомилися з умовами праці на ньому. JT International подарувала парку миру, який розташований в Автозаводському районі Кременчука, алею сакур, як знак подяки за плідну співпрацю між компанією та органами місцевого самоврядування.
Кременчук шукає інвесторів, зокрема за допомогою посольств Китайської Народної Республіки та Республіки Індонезія в Україні. Їх сьогодні відвідав заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник та директор комунального підприємства «Кременчук Інвест» Андрій Мельник. Китайські та індонезійські дипломати висловили свою зацікавленість у співпраці з Кременчуком. Тим більше, що, наприклад, з Республікою Індонезія Кременчук уже налагодив культурне та освітнє співробітництво, тож настала черга партнерства ділового. І докладніше про зустріч і перспективи співробітництва дивіться уже завтра у Кременчуцьких новинах.
В країні триває виборчий процес і на цей раз зі змінами у законодавчій базі. Аби не відповідати за незнання, озброїмося хоча б інформацією. У міському управлінні юстиції відбувся семінар для спеціалістів райвиконкомів з роботи з населенням щодо змін у законі про вибори.
Як зазначила начальник управління юстиції Наталя Проценко, офіційно зміни виборчого законодавства прийняті були рік тому. У переліку останніх заборона брати участь у виборах політичним блокам, підвищено прохідний бар'єр з 3 до 5%. Новий закон майже подібний до закону, за яким проводилися вибори до Верховної Ради у 2002 році. Ми знову повернулися до змішаної системи – половина на половину, багатомандатні від політичних партій та мажоритарні в одномандатних округах. На сьогоднішній день підсумкова кількість кандидатів 5771, тобто 13 чоловік на одне місце. З них 3128 – самовисуванці, 2643 – за партійними списками від 89 політичних партій. За даними Держреєстру України, правом голосу на виборах можуть скористатися 36 мільйонів 253 тисячі українців. Це ті громадяни, кому виповнилося 18 років. Як повідомила Наталя Костянтинівна, до 18 вересня у Кременчуці вже мають визначитися зі складом виборчих дільниць. І їх по місту нараховується 98, з яких 4 спеціальні на двох виборчих округах. Відтепер, за новими правилами, всі члени виборчої комісії повинні прийняти присягу.
Я не думаю, що цей закон останній. Ви, мабуть, звертаєте увагу, що в Україні назріває нагальна потреба прийняття виборчого кодексу. Да? І цей виборчий кодекс регулюватиме проведення всіх виборів. І виборів до Верховної Ради, і виборів президента, і вибори депутатів місцевих рад, міських, селищних, там, сільських голів. Вот. Ну і це я говорю в унісон до того, що це присяга. Я думаю, що невдовзі взагалі у нас робота членів окружної виборчої комісії, це голова, заступник і секретар, це моя така точка зору, буде на постійній основі.
Якщо раніше ми мали можливість проголосувати з 8 до 22 години, відтепер час обмежений до 20. Повну інформацію про вибори 2012 можна отримати на сайті Кременчуцького міського управління юстиції. На сьогоднішній день вже підготовлені друковані інформаційно-роз'яснювальні матеріали у вигляді буклетів та листівок. Наступного разу ми розповімо, як можна буде проголосувати за межами проживання та у разі хвороби, аби не залишитися поза процесом. Сам виборчий процес має завершитися 2 грудня.
Новостворений дитячий садок номер 5 сьогодні нарешті прийняв дітей. Поки що відкрилося 5 груп. Це ті приміщення, де до цього часу встигли зробити капітальний або косметичний ремонт.
Санстанція видала постанову про відкриття цих п'яти груп. Одна група знаходиться в ремонті, буде відкрита 1 жовтня. Але діти цієї групи прийняті сьогодні до дошкільного закладу, вони відвідують різновікову групу.
Зараз ми знаходимося в новій групі, яка після капітального ремонту, це старша група. Тут переобладнана повністю сантехніка, встановлені нові раковини, мийки, тому що тут був перший клас школи, все було обладнано під школу. Зараз все, як ви бачите, обладнано під дошкільний заклад.
Урочисте відкриття дошкільного закладу номер 5 попередньо призначається на 1 жовтня, коли запрацює шоста група, сад прийме усю заплановану кількість дітей, тобто запрацює на повну потужність. Організований дитячий відпочинок влітку має беззаперечні переваги для всіх. Дорослі спокійні за свої чада, а діти радіють цікавому дозвіллю і дружній компанії. Як тривала літня оздоровча кампанія для маленьких кременчужан, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Літні канікули для 11 тисяч кременчуцьких дітей не минули дарма. Саме стільки дітвори було охоплено різними формами оздоровчої кампанії. Кременчуцька мережа закладів оздоровлення та відпочинку складається з 27 пришкільних, 12 профільних та 6 позаміських дитячих таборів. На базі будинку дитячої та юнацької творчості діяв табір «Салют», а любителі мандрівок човнами здійснили 4 корабельно-шлюпкові походи у числі вихованців клубу юних моряків «Гардемарин». Дізнавшись думку дітей, впевнюємося в тому, що кременчужани дійсно гарно відпочили влітку у різних таборах.
В лагере, да, хорошо. Много девочек, хорошее настроение, нету родителей, отдых, псел.
Весело, там много людей, которые, ну, как бы, ты знакомишься больше с людьми, у тебя больше общения.
Я предпочитаю выезжать куда-то, познавать что-то новое. Особенно люблю активный отдых, потому что, ну, это все-таки познание, развитие.
Мені відпочивалося дуже гарно. Я зустрів багато знайомих, багато нових друзів знайшла собі і багато навчилася нового.
Там було дуже весело та цікаво. Було дуже багато дітей, я знайшла собі дуже много друзей.
Интересно было, там всякие игры, конкурсы были, там рисовали, писали, там нормально <laughs> все было.
У 2012 році з міського бюджету було виділено майже 4 мільйони 892 тисячі гривень на проведення оздоровчої кампанії. Такі кількісні показники були озвучені сьогодні на підсумковому засіданні штабу з організації оздоровлення та відпочинку дітей. Керівники всіх дитячих закладів відповідально поставилися до підготовки літньої кампанії та покращення матеріально-технічної бази позаміських таборів.
Необхідно відзначити позитивне, дуже гарне відношення власників позаміських дитячих закладів оздоровлення і відпочинку дітей. Це ЗОВ «Сонячний», публічне акціонерне товариство «Укртатнафта», «Чайка», Публічного акціонерного товариства «Кредмаш», «Енергетик» Кременчуцької ТЕЦ «Полтаваобленерго», які не шкодують сил, коштів для того, щоб діти нашого міста мали повноцінний відпочинок і оздоровлення.
У Кременчуці велика увага приділяється оздоровленню дітей, що потребують соціальної уваги та підтримки. Щороку виділяються кошти на придбання путівок для малечі пільгових категорій. У 2012 році на ці цілі було витрачено 405 тисяч гривень.
Наше управління у справах сім'ї, дітей та молоді з початку року формує банк даних тих дітей, які можуть бути оздоровлені за кошти бюджету різних рівнів протягом оздоровчого періоду. Всі діти, які були внесені до нашого банку даних у 2012 році, отримали оздоровчі послуги. У дитячому закладі оздоровлення та відпочинку у нас відпочивало 201 дитина, що на 24 дитини більше, ніж минулого року.
Під час літніх канікул в об'єднанні дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання була організована робота ігрових майданчиків на базах клубів. Крім того, молодь Кременчука влітку мала можливість і підзаробити на організованих громадських оплачуваних роботах. На це з міського бюджету було виділено майже 330 тисяч гривень. Таким чином, завдяки злагодженій та цілеспрямованій роботі всіх структурних підрозділів органів місцевої влади, у Кременчуці літня кампанія з організації дитячого відпочинку завершилась успішно. І найактивніші учасники оздоровчого процесу були відзначені грамотами виконкому.
За паспортом до Державної міграційної служби. Саме її підрозділи з 1 серпня видають паспорти громадян України, тоді як ще донедавна ці функції виконували підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Що змінилося у зв'язку з цим, з'ясовували наші кореспонденти.
По-перше, відбулися структурні зміни. Як повідомила начальник Автозаводського районного відділу управління Державної міграційної служби Полтавської області Тетяна Печериця, наразі в Кременчуці працює два підрозділи Державної міграційної служби.
На сегодняшний день существует два отдела Государственной миграционной службы в городе Кременчуге. Это Крюковский отдел и Автозаводской. Но Автозаводской отдел миграционной службы находится по двум адресам. То есть, говоря простым языком, там, где находился ОВИР, Октябрьская 31/16 и Киевская 7. Это в отделении Автозаводского райотдела. И загранпаспорта, проездные документы детей, все это оформляется вот здесь, на Октябрьской 31/16. А получение паспортов граждан Украины, прописка, выписка и вклейка фото и так далее, это все происходит в Автозаводском райотделе по Киевской 7.
Згідно з чинним законодавством, змінено порядок оформлення паспортів, що передбачає спрощення процедури отримання паспорта громадянина України.
Граждане Украины могут получать теперь паспорта непосредственно в подразделениях миграционной службы.
То есть документы приносить не в ЖЭК, а именно в подразделение миграционной службы. Однако сроки, согласно действующего законодательства, не изменены. То есть срок получения паспорта до одного месяца.
Як зазначає Тетяна Володимирівна, суттєво змінено порядок виписки, зняття з реєстрації.
Выписаться или сняться с регистрации, говоря правильным языком, можно было на основании заявления. На сегодняшний день, в том случае, если поднаниматель заключал договор с владельцем жилья и в договоре были четко указаны сроки заключения договора поднайма, то владелец жилья после окончания срока действия этого договора имеет право по своему заявлению снять с регистрации поднанимателя. Ранее эта процедура могла происходить только по решению суда. Но хочу обратить внимание на то, что при заключении договора обязательно нужно указывать сроки, потому что чаще всего владельцы жилья пишут бессрочно, не задумываясь о том, каким образом потом они будут снимать с регистрации людей по договору под наймом.
Ще одне нововведення стосується тих, хто бажає в паспорті зберегти російськомовне ім'я.
В том случае, если свидетельство о рождении человека выдано на русском языке, то по заявлению человека мы имеем право написать, транслитерировать его имя так, как оно указано в свидетельстве о рождении. То есть, например, Николай украинскими буквами.
Однозначно позитивно можна оцінити і можливість отримання паспортів громадянами без постійного місця проживання.
Теперь бездомные могут получать паспорта, но только в их паспортах будет стоять штамп не о регистрации места проживания, а о регистрации места пребывания. И будет указан адрес этого терцентра.
Як стверджує начальник Автозаводського райвідділу Державної міграційної служби Тетяна Печериця, на сьогодні передача функцій Міністерства внутрішніх справ до міграційних служб ще не завершена. Тож про інші новації ми обіцяємо розповісти в наших наступних випусках.
Наслідки так званого тихого полювання усе частіше гучно заявляють про себе. Два випадки отруєння грибами зареєстрували кременчуцькі лікарі лише за останні 3 дні. Четверо постраждалих у важкому стані. Задля перестороги наші кореспонденти вийшли на вулиці міста, аби з'ясувати у кременчужан, чи вміють вони розпізнавати отруйні дикорослі гриби.
Отравленные грибы мы разделяем так. В первую очередь надо посмотреть, маслянистые они или нет, а во вторую очередь это надо заглянуть под шапочку. Если шапочка неприятного цвета и пахнет невкусно, значит, это отравленный гриб.
Я б не сказав, що я на 100% впевнений. Ну, можу деякі Які я не знаю, я не трогаю.
Кажу, що я їх ніколи не собирала, бо я в їх не розбираюся. Один раз були профілакторії в Омельнику, нашій заводській профілакторії, я на перегонному заводі робила, то їздили груздя собирати у ліс. То як за мною поїхали, показали, які я, то їх собирала і квасила.
Ну, отруйні, мухомори, що їх не видно, як мухомори або поганка, що їх не видно. Їх по внешньому виду. Мухомор красний з білим, а ті поганки такі, ну, як вам, коричневого цвета такі.
Я збираю тільки ті, які я знаю, <laughs> синіножки.
Чтобы под шляпкой не было, чтобы губка была, запах на запах грибов. У нас есть книжка.
Для того, чтобы не попасться на съедобный, нужно знать, какой сорт нужно выбирать, и какой он съедобный, а какой несъедобный.
На запах вони різні бувають. Зовсім отруйні, мають інший запах, ніж їстивні. Хоча це не завжди буває таке, але більшість грибів має свій запах.
В основном собираем белые грибы, так еще маслята иногда. Но а те, которые я не знаю, я не собираю.
Собираю только не в нашем городе. То есть я собирал грибы в Карпатах. Вот. Там экологически чистые. Грибы я знаю, понимаю. Раньше собирал, но сейчас здесь не собираю принципиально. Потому что рисковать своим здоровьем не хочется.
Бережімо себе, бо хто це зробить краще за нас. Екватор робочого тижня подолано. Яким буде його продовження, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже завтра о 21:00. Побачимося.